Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. І насамперед бажаю всім здоров'я. Отже, шановні глядачі, знову поговоримо про оцю пенсійну реформу. Перед попереднє відео моє, де я записував, де ми рахували з вами оцю всю пенсію, дуже багато непоняток, дуже багато задавали питань, чому, де, як, що, куди брати, поясніть, непонятно. От, три тисячі плюс до пенсії. Чому так? Тому що брали е, ту пенсію, яку зараз є у людини, реальну, рахували і вийшло отак, що три тисячі получає людина. Але є невеличкі нюанси. Трішки розібрався, подивився, хто, що і куди, тому що також були запитання. Я, дивіться, в такій теплій хухі, да, тому що похолодало конкретно, що то копець. Хоч і частний дім, але опалення виключене, холодно. Пишіть, як у вас, от, в коментарях. Отже, давайте розберемося, що да як ще раз. Підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте підписочкою, підтримайте канал, підтримайте українське. Додивіться відео до кінця, поставте вподобайку, кому не тяжко, буду вам дуже сильно вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, пенсія. Давайте сразу я скажу, що базова частина її є, це тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати в Україні. І вона становить тисяча вісімсот сорок вісім гривень. І страхова – це та, яку ви заробили свій стаж. І вона буде переводитися в бали. Тобто, повторюю ще раз, щоб не, не говорили, де ти взяв. Страхов, тобто базова тисяча вісімсот сорок вісім, вона від мінімальної по країні заробітної плати. Буде вона більша, буде й базова більша. Страхова – це бали, це ваші роки, які ви заробили за е, період. Вони будуть переводитися в бали. Ці бали будуть індексуватися. З цим розібралися. От. Тепер е, хочу сказати, не забігаючи наперед, що двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки там по цій е, реформі практично нічого не зміниться. Чому так, ще не зрозуміло. Розбираємося, воно там на сайті профспілок уже є, там дуже багато допрацювань, де взялися ті тридцять відсотків, на які вони множать, незрозуміло, да, дуже багато чого там ще не зрозумілого, але воно допрацьовується. І будемо надіятися, що цю реформу приймуть з першого липня. О, тому що бува, може бути таке, що і не приймуть. Як казав Дмитро Разумков, що його запитали, чи Як він дивиться на оцю всю пенсійну реформу. Він сказав, якщо її приймуть в такому вигляді, як вона є, там дуже багато корупційних складових. Це казав депутат, є такий Дмитро Разумков, якщо знаєте. От. Ну, будемо бачити. Там дуже багато доопрацювань, вони, він довго висів, то цей закон, нічого не робилося на сайті профспілок, але потім пішло вже обговорення, пішли вносити правки. Ну, дасть Бог, що щось змінять і по цих двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках щось змінять, змінять. Плюс до того не сильно багато чого зміниться для тих пенсіонерів, які будуть йти зараз на пенсію. От. Їм там рахуватиметься воно, ну, конкретно. вісімнадцять тисяч середня заробітна плата по Україні – це десять балів, менша, значить менше балів, балів, більша, значить більше балів. Це все буде перемножатися. Дуже велике питання по тим людям, які йшли раніше на пенсію, дуже багато запитань, де що береться і як береться. Шановні, де вам взяти коефіцієнт вашої заробітної плати? От. Це буде, як би сказати, дуже суттєво. Вам потрібно зайти в електронний ваш кабінет пенсіонера. Що треба робити? В Гуглі забити, ну, написати кабінет пенсіонера. Там висвітиться пенсійний фонд, саме перше віконечко, яке є, і зайти. Там дуже тяжко. Хто не знає, нижче будуть відео. В відео там дуже чітко об'ясняють, як, куди попасти, де що взяти. Берете там свій коефіцієнт заробітної плати, підставляєте і рахуєте. Отже, потрібно брати свій стаж. Наприклад, наприклад, у вас стаж тридцять два роки. Так же ж, як воно і було, я, як я рахував. Ваш стаж, в кожного він різний. В когось сорок, в когось двадцять вісім, в когось тридцять, в когось тридцять чотири. Ну, допустим, тридцять два роки – це нуль тридцять два, тридцять років – це нуль тридцять, сорок років – це нуль сорок, сорок два – це нуль сорок два. Ну, е, тут же ж все ясно. Потім множите на свій коефіцієнт заробітної плати. В цієї людини був коефіцієнт заробітної плати нуль дев'ять, що я, що я рахував. У вас може він бути більше, у вас він може бути один і два. Як людина одна мені писала в коментарях, в нього взагалі чотири і шість коефіцієнт заробітної плати. В цієї людини нуль дев'ять множиться на дванадцять. дванадцять – це е, місяці, рік. дванадцять місяців. Плюс потім десять і сто, також не зрозуміло, де вони взялися, але і в цієї людини вийшло три триста сорок вісім балів. От. Один бал коштує одна гривня нуль дві копійки.
Зараз. Чи це воно, вони, вони вже говорять, що з урахуванням податків. Чи ще податки вирахуються з цього бала, чи вже вирахувалися. Теж не зрозуміло поки що. Поки що так, як воно є. Тепер оці три тисячі триста сорок вісім додаємо тисячу чотириста, тисячу вісімсот сорок вісім, вийшло п'ять сто дев'яносто шість, ну там воно ще натяжки будуть, надбавки, і от вийшла така сума виходить. Ще буде також коефіцієнт цієї економічної стабільності. Тобто, якщо цей коефіцієнт стабільності буде по країні більший, зарплата буде збільшуватися. Якщо цей коефіцієнт буде менший, зарплата буде зменшуватися. Тоже незрозуміло, як вони будуть це коригувати. От. Тобто, бали ваші будуть рахуватися таким чином, що ви берете оцю всю свою формулу. Вона доволі проста, ця формула для людей, які йшли на пенсію до дві тисячі двадцятого року. От вони хочуть підтягти оті всі пенсії малі до цього рівня. Плюс до того говорять, що вже буде якась стабільність, вже не буде воно при, прив'язуватися до заробітної плати. До конкретно, що того більша, того менша, якось, як вони це будуть робити, також ще не зрозуміло, а тому що говорять, що дуже, як би сказати, несправедливо, що людина відпрацювала під землею, в шахті, скільки років, а отримує зарплату ту саму, що і секретар якого, якоїсь там городської адміністрації. Секретар городської адміністрації отримує пенсію п'ятнадцять тисяч і п'ятнадцять тисяч шахтар. Але шахтар під землею провів там тридцять років чи двадцять років, а секретар просидів в кабінеті, перегортав бумажки і також отримує п'ятнадцять тисяч пенсій. Тоже несправедливо, теж це воно все буде регулюватися. Або, наприклад, тракторист, да, комбайнер все життя прогортав пилюку, кормив людей, збирав зерно, хліб вирощував, да, йде на пенсію, отримує три тисячі п'ятсот. От. А той самий секретар якийсь там десь, або там секретарша в горисполкомі, або там, я не знаю, хто там в паспортному столі просидів, і також, але більше получає десять тисяч, отримує заробітної плати. Або, ну, там сидить жіночка, да, та жіночка, яка коров доїла, все життя там на полі пропрацювала, отримує дві тисячі гривень. Я зараз нікого не хочу образити, я просто приводю приклад. Так що когось, хто може образитися, не звертайте уваги, я наводю просто приклад. Як нарахують, так і буде. Кожен, що заробив, то і буде. Зараз буде просто-напросто воно... Так, зараз, щоб вийти на пенсію, потрібно тридцять два роки. Щоб шістдесят років вийти на пенсію, потрібно тридцять два роки. Де ті тридцять два роки брати, я не розумію. Я вроді працюю, вроді би, і... але шістнадцять років тільки маю. Це мені ще треба шістнадцять років, щоб вийти на пенсію. Але поки буде моя пенсія, я не знаю, може і взагалі не буде.
Хто його знає. От. Так що якось, шановні глядачі, отак, кому ще може що не зрозуміло, пишіть в коментарях, як зможу відповім. Ще раз наголошую, берете свій стаж, допустим, у вас тридцять два роки, це нуль тридцять два. Потім коефіцієнт своєї зарплати берете в кабінеті пенсіонера. Де знайти кабінет пенсіонера, забиваєте кабінет пенсіонера, вам видає, є відео, інструкція, де брати, знаходите, підставляєте. Берете ці нуль тридцять два, множите на свій коефіцієнт заробітної плати, множите на дванадцять, множите на десять і множите на сто і отримуєте свої бали. Умножаєте ці бали на один нуль два і получаєте суму. Цю, до цієї суми додаєте тисячу вісімсот сорок вісім і маєте зарплату. Наголошую ще на тому, що двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік практично нічого не зміниться. На жаль, але воно так. Може, щось ще поміняють, будемо спостерігати, будемо дивитися. От. І будущі пенсіонери також там все ясно, там теж від балів, від стажу і від усього. Якось, друзі, отак. Бажаю вам всім здоров'я. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях. Ну, я не знаю, що може ще не зрозуміло бути. Вроді би все об'яснив, як положено. Ну, ну хто його знає. Дуже багато в коментарях відповідав. На коментарі я відповідаю, пишіть. Якщо вони, звісно, не образливі, образливі коментарі я блокую. От, не нормальні коментарі ніякі не блокую. Критичні не блокую. Якщо пишуть образи, блокую. Вибачайте. От. Дай Бог вам всім здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. У мене на даний момент все. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока. Щиро вам всім вдячний.